Глядачі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що у луцькому магазині взуття «Ламарк» нібито продовжують продавати бренд з Російської Федерації «Берконті». На сайті «Берконті» пише, що компанія процвітає на території Росії і продовжує постачати товар у інші магазини.
У нас відкрито 22 власні магазини в Москві, Калузі, Рязані та Іваново. Ми продовжуємо постачати взуття оптом у мультибрендові магазини, а також запустили безкоштовну доставку по всій Росії. Все, щоб наші клієнти навіть із найвіддаленіших куточків країни могли приміряти та гідно оцінити взуття Берконті.
Також у мережі поширюють і таку інформацію про бренд «Берконті».
Берконті – російська взуттєва мануфактура, що випускає в широкому асортименті жіночі моделі для всіх пір року та різних образів.
Окрім повідомлення про російське взуття у Луцьку від глядачів, під час підготовки сюжету у мережі ми знайшли ще одну скаргу від клієнтки магазину «Ламарк».
Вперше пишу негативний відгук, але накипіло. Хотіла придбати